Хто я така, щоб цим не поділитись? Скільки б я не розповідала про те, що робота з психологом, терапія, групова терапія чи індивідуальна, вона дійсно змінює життя, нічого, нічого не замінить просто звичайного відгуку. У мене завершився потік фінансової терапії два нуль і йде набір у три нуль. Два місяці ми займалися над зміною фінансового мислення, саме з психологічної точки зору. Перейдіть, подивіться відео, яке я викладала раніше, де я пояснювала, що це взагалі таке і чому це так круто працює. Отже, я просто хочу вам зачитати, як кардинально змінився світ дівчинки, жінки, яка перебуває в декреті, яка ще не має власної опори, був повна, повна залежність від чоловіка, маленька дитина, нерозуміння, хто я, виходячи з декрету, куди мені йти, що робити, хаос в грошах. І отже, я просто хочу вам зачитати цей відгук. Для когось це стане надією на те, що вихід є. Через мене, через мої продукти, через саморефлексію, через читання книжок вами самостійно, через, до прикладу, піти у терапію до іншого психолога. Неважливо, головне, щоб у вас всередині з'явилась надія про те, що є все ж таки можливість змінити своє фінансове мислення, пробити, як то кажуть, ось той потолок мого світосприйняття. Одразу хочу попередити, що ця дівчинка живе в міграції вже достатньо давно, і єдина мова, якою вона спокійно може спілкуватися зі мною, так бо вона розмовляє іноземними мовами, це є російська мова, тому відгук буде російською. Отже, когда я пришла в терапию, я хотела научиться управлять деньгами, разрушить старые установки, подарить своей дочери здоровый пример. Но оказалось, деньги были лишь дверью, за ней открылся новый взгляд на жизнь. Я стала уверенней, мои желания и мысли приобрели ясность. Голос внутри стал звучать громче. И я разрешила себе ошибаться и перестала бояться падений, ведь в каждом из них есть ресурс подняться. Я отпустила власть чужого мнения и учусь строить свои опоры внутри. Зупинюсь. У дівчинки дійсно були е- проблеми залежності від того, як мене сприймає оточення, а хто що скаже, а як мене сприйме мій чоловік. Так? Це, це проблема, яка подавляє, і вона пішла навчатися саме в той зовнішній світ, будувати комунікацію, говорити, вірити в те, що вона каже, дійсно, ну, це, це є правда, це її світосприйняття, це вона має на це право. І це, до речі, дало неймовірно класного результату, саме тому вона каже, що А голос стал внутри громче звучать. Вона каже, я раніше зажималася, я боялася казати. А зараз я розумію, що я не боюся осуду, і найчастіше, коли я кажу, то моя думка, вона ну, не просто класна, вона дуже раціональна, підкріплена якимось знаннями, і це дає класний результат. Я перестала жалеть о прошлом. В моих руках настоящее, и именно его я могу менять. И в этом настоящем я научилась получать настоящее удовлетворение от времени с дочкой. Радоваться ее маленьким открытиям, замечать, как она развивается, и с восторгом делать что-то новое. Я впервые по-настоящему поняла, что значит любить себя, заботиться о себе, радовать себя. Я сместила фокус мужа и ребенка на себя не из эгоизма, а из осознания, что именно я создаю фундамент для всей нашей семьи. Знову ж таки зупинюся. Коли дівчинка прийшла до мене, я не просто вам сказала, що вона в декреті, чому я так пояснюю все, що було в роботі, так? Вона була в декреті. Жінка в декреті, взагалі, взагалі її психіка, вона трошки зміщується, де головним центром її взагалі життя, там приблизно до трьох років, є дитина. Так? І, по-перше, дуже багато змінюються соціальні зв'язки, соціальні контакти, і з чоловіком трошечки вибудовується деяка дистанція. І жінка, просто дівчинка ця, я називаю дівчинка, бо вона така тендітна і маленька, і достатньо ще молода. Отже, дівчина зрозуміла, що вона, вона навіть не може попросити у чоловіка якусь річ, яка їй потрібна. Вона каже, я відчуваю, як наче я недостатньо ще щось зробила, недостатньо поприбирала, приготувала, щось зробила для того, щоб, до прикладу, це попросити. Розумієте, який кошмар в голові людини? Вона живе, наче в клітці. Я чому це кажу? Тому що я знаю більшість жінок в моєму, в моєму оточенні, клієнтки, які до мене приходять різного віку, на різному етапі сімейного подружнього життя, вони відчувають це саме, розумієте? Я боюся попросити. І інколи деякі, деякі дівчата кажуть, що мені проще самі піти заробити і собі це купити, аніж попросити у чоловіка. Це проблема, це фінансова проблема, розумієте? Це проблема в стосунках, яка ну, дуже сильно таку дистанцію утворює саме в стосунках. Отже, вона з цим справилася. Навіть дівчинка, ну це було декілька сесій тому назад, вона каже, ми, я знайшла фінансового консультанта там, в тій країні, в якій вони живуть, це Німеччина, і вона каже, я знайшла фінансового консультанта, я донесла думку до свого чоловіка, чого я хочу піти на цю консультацію, і як я хочу розподілити наші гроші, щоб Десь знати, скільки є моїх грошей, десь знати, на що я можу на дитину витрачати, десь знати, що, що я можу планувати для сім'ї, до прикладу, там якусь чи відпустку, чи оздоровлення. Розумієте, як, наскільки для жінки це важливо? Вона каже, я так боялася його осуду, я так боялася його негативізму. І такого, ну, чоловіки, вони достатньо скептично до цього ставляться, їх неможливо здвинути найчастіше, як локомотив здвигаєш, а здвинути немає просто сил. Але коли вона у нас питала поради, ми прям склали алгоритм, вона змогла донести цю думку, вони пішли на консуль-, на консультацію до фінансового консультанта, вони повністю налагодили все з постачанням грошей, з тим документом, страхуванням, все, що там є. Вона каже, ви просто не уявляєте, наскільки у мене розправилися крила, наскільки я зрозуміла, що я можу, в мене є, я зрозуміла, яким ресурсом я можу керувати в сім'ї взагалі. Я зрозуміла, що гроші є, я зрозуміла, на що я можу їх витрачати. До речі, каже, ці знання, вони більше дали мені таку почву в раціональності, а не просто а, пішла і все потратила. Розумієте, як змінюється наше мислення? Як просто ця клітка, в якій вона жила, вона перестала в секунду взагалі існувати. Продовж. Бо я можу так дуже довго розповідати, бо це моя робота, я в цьому варюся. Тому, отже, а, шаг за шагом я выстраивала свои финансы, закрыла старые дела, начала откладывать десять процентов с дохода на подушку безопасности. Э, поговорила с мужем о целях, создала семейный бюджет, в котором нашлось место и моим личным деньгам. Маленькие ритуалы, которые работают, это браслет, це окрема э, история, аффирмация на заставке телефона, вечерняя похвала и утреннее планирование. Идти к целям маленькими шагами с любовью и терпением. Тут в цьому абзаці вона ще раз словами підтвердила те, що я вам розповіла. Так? Тобто є маленькі кроки, які зробилися, і вони дали таку просто неймовірну карту і розуміння, що взагалі відбувається і на що можна спертися. До речі, для жінки це є одна із головніших е- форм сімейної безпеки – це гроші, це розуміння, це як опора. Чоловік, він сильний, він може захистити, він може вирішити якісь питання, але якщо жінка сьогодні не знає, за що вона завтра буде кормити себе і дитину, свою сім'ю, в неї сьогодні буде максимально дисбалансійний стан. Вона не буде впевненою, вона не буде спокійною, вона навпаки почне контролювати чоловіка, вона почне агресувати на нього, вона почне знецінювати повністю все, що він робить.
Не тому, що він поганий, а тому, що в неї нема впевненості в завтрашньому дні. І, до речі, формування подушки безпеки і різних варіантів подушки безпеки – це є один із елементів того, що ми саме пропрацьовуємо на фінансовій терапії. Я саме з психологічної точки зору поясняю, розповідаю, для чого це, як це, бо не лише грошима ми складаємо нашу подушку безпеки, оцю опору, на яку можна стати, щоб не тривожитися і не херачити коп'єм усіх, тому що тобі страшно, ти не знаєш, як в тебе завтра буде. А сьогодні спокійно, з розумінням планувати якось своє життя на довгострокову саме е, частину вашого життя. Е, тому е, подушка безпеки, фінансовий буфер і все з чим, з цим, що пов'язано, на дитину, на жінку, на сім'ю, на сімейний, на сімейний бюджет, ми саме все це поетапно, про просто маленьких крупинках, знаєте, як ото є таке намистиння, а ми просто по бусинках це все ось так от нанизуємо, нанизуємо докупи. І в кінці проекту, в кінці цієї всієї терапії у кожної жінки є чітке розуміння, що взагалі в неї є, чим вона володіє, що вона може зробити, а чого їй точно не потрібно робити. І, до речі, такий немаловажний фактор. Кожна жінка, яка виходить у мене після цієї фінансової терапії, хоча гроші – це таке, знаєте, більше про чоловічу енергію, так? Про таке достігаторство. Але кожна жінка, вона виходить з відстягнутими стальними яйцями. Бо вона перестає конкурувати з чоловіком, вона перестає його навчати якось жити, бо все стає на свої місця. Вона усвідомлює роль чоловіка, важливість чоловіка, вона усвідомлює своє положення, свою роль, свою важливість, і вона дає можливість сім'ї саме в ієрархальній такій позиції бути. Це дуже немаловажливо. Я продовжую. Відгук достатньо довгий, але вже підходить до кінця. И тогда я поняла главное. Финансовая терапия – это больше, чем про деньги. Это про отношение к себе, про доверие к миру, про умение шаг за шагом создавать жизнь, в котором есть место радости и свободе. Я у себя одна. Я строю, я стою у себя на первом месте. Именно так, именно так я учу мир и свою дочь. Как с собой обращаться. Мое новое отношение к жизни становится ее новым примером. И это, пожалуй, самое ценное из всего, что я обрела.
Мені здається, що це найкращий відгук взагалі, який може бути про, про роботу над своїм фінансовим мисленням, ну і також про мою роботу. Бо коли ми розбираємо тему, до прикладу, фінансова терапія, це, як ви тільки що почули, це не про гроші. Бо ми насамперед не грошей же хочемо. Ми щось за рахунок грошей хочемо отримати. Або статус, або достатнє життя, або закриття усіх якихось своїх проблем, або здоров'я покращити, або спокій отримати, або якусь реалізацію, або виконати якусь дитячу мрію. Та цих моментів дуже багато, але ми не, ми не грошей хочемо. І все це я як психолог, як фінансовий психолог, конкретно у цій терапії, я пропрацьовую, я показую алгоритми, як працює, по-перше, психіка чоловіків і жінок, бо у більшості є ці гендерні відмінності. І жінки, коли до мене приходять, вони не розуміють, чому я відношуся до цього так, а він відноситься до цього так, як наче йому це не важливо. І я це все пояснюю на своїй роботі. Тому, чесно, було дуже приємно отримати такий відгук, і я його саме записала і розповіла. Дивіться, просто скільки всього ви можете змінити, отримати і пропрацювати, просто підучи у тему фінансових, е, фінансової терапії, фінанси через психологію. Я ще раз нагадаю, я не фінансовий консультант, але я психолог. І лише психолог може зрозуміти, якого кляпа ви досі ходите по одному й тому ж самому замкнутому колу і не можете закрити кредити. Тільки закрили, одразу берем, тільки закрили, одразу берем. Або якісь довгові ями, або чого ми прокрастинуємо і не йдемо далі на зростання, або чого ми не відкладаємо і не формуємо подушку безпеки. Це не того, що ви лінтяї, ні, все з вами нормально. Просто з одного боку ви не знаєте якусь інформацію, які знання вас просто не навчили цього, а з іншого боку є психологічні бар'єри, які не дають цьому здійснитися. Тому я сподіваюся, що це відео натикнуло, так вас надихнуло і дало відчуття повірити в те, що усі ваші питання, вони можуть вирішитися за достатньо короткий проміжок часу. І лише ви можете, як то кажуть, керувати своїм життям. Чи жити в достатку, чи жити через мислення бідності, оце вже вирішувати вам.